Нові шокуючі подробиці у справі української моделі Марії Ковальчук, яку знайшли понівеченою у Дубаї. Російська модель Тетяна Можегова розповіла, що на вечірці у Дубаї Марія була не єдиною жертвою насильства. За словами Тетяни, ця історія має ще глибший підтекст. Нібито є й інші дівчата, які не вижили після тієї самої вечірки, а їхні тіла так і не були знайдені.
Помимо того, что и подруги замалчивают эту ситуацию, все, кто там был, никто не говорит про имена девочек, которых убили, которые были вместе в кладовке с Марией. Там еще были две девочки, которые явно не выжили в этот день. Кто они? Где они? Эти имена должны быть разглашены.
Жінка також наголошує, що сама Марія не усвідомлювала справжнього характеру заходу, на який її запросили. За її словами, модель очікувала світську подію з музикою, шампанським і культурним спілкуванням. Але натомість дівчина опинилася на заході Порта Потті, збоченій вечірці, де шейхи фізично знущаються з моделей. Можегова також звернула увагу, що мати Марії досі публічно не коментує ситуацію, і це, на її думку, може свідчити або про тиск, або про спроби врегулювати питання. За словами Можегової, матері Ковальчук Анні запропонували два мільйони доларів за відмову від розголосу справи. Утім, жодного офіційного підтвердження цьому поки що немає. На кону не просто правда, а життя інших дівчат, які можуть стати наступними жертвами. Окремо Можегова згадала ще одну фігурантку цієї історії – російську модель Ангеліну Дорошенкову. За її словами, саме вона перебувала разом із Марією в Дубаї та, ймовірно, супроводжувала її на ту саму вечірку. Щойно скандал набрав обертів, Дорошенкова поспішила видалити всі спільні фото з Марією зі своїх соцмереж і прибрати будь-які сліди причетності. Цікаво, що спочатку вона публічно просила допомогти в пошуках Ковальчук, але потім різко змінила тон. Видалила допис, заявила, що історія перебільшена, і в коментарях почала називати звинувачення на адресу організаторів вечірки та припущення про ескорт брудними вигадками.